Струмок серед гаю, як стрічечка, на квітці метелик, мов свічечка, хвилюють, милують квітучі поля. Добрий день тобі, Україна моя! Сьогодні заняття на тему «Чому велика країна – це моя Україна?».
Це дитина. У дитини, як і у кожній людини, є риси, які належать лише їй. Характер, вміння, знання, зовнішність. А ще у кожного з нас є своя родина. Як ти вважаєш, що таке родина? Родина – це самі близькі люди. Мама та тато, сестричка або братик, бабуся, дідусь, тьотя, дядя. Родина може бути великою чи не дуже. Кожен з нас є часткою родини. Твоя родина, моя родина. Ми живемо у місті Запоріжжя. Ми є частиною великої родини містян, які живуть у Запоріжжі. А Запоріжжя є часткою великої родини України. Тож і ти є часткою України. Україна – твоя батьківщина. Що для тебе батьківщина? Подумай та скажи. Для мене батьківщина – це мамо й тато, це вірні друзі, це сонце тепле, це мирне блакитне небо, це ліс, поле, ріка, це домівка моя. Отже, для мене батьківщина – це моя Україна. Що то, діти, за країна? Неба синього блакить, на ланах у серпні жито стиглим золотом блищить. У якій іще країні земля родить так охоче, наче пісня солов'їна, мова ніжна і співоча. Гори є і полонини, є моря, річки, ліси. Загалом то є країна невимовної краси.
Люди мудрі, працьовиті Україні тій живуть, на чуже не зазіхають і свого не віддадуть. Отже, зветься ця країна незалежна і єдина наша ненька Україна. Я пропоную тобі зробити подорож по найчарівнішим містам України. Ти побачив, яка незвичайно красива твоя батьківщина. А чи знаєш ти прислів'я про батьківщину? Подумай та скажи. Мені відомі такі прислів'я про батьківщину. Та земля мила, де мати родила. У чужій сторонці не так світить сонце. Батьківщина починається з сім'ї. Без верби і калини нема України. Знай та вивчай все про свою батьківщину. Люби її, бо вона в тебе, як матір, одна.
А зараз повторюємо пальчикову гімнастику.
Пальчикова гра «Моя країна Україна». Сонечко сяє, пташка літає, дощик весняний поля поливає, діти гуляють, квіти зростають, дерева в садочку вітер гойдає, гляну навколо, все це я люблю, квітучу та сильну країну мою.
Працюємо в наших зошитах. Відкриваємо сторіночку п'ятдесят чотири, п'ять і чотири, завдання дванадцять. Хочу знати Україну. Всі наші друзі бували в різних містах України і знають, чим може пишатися наша країна. Розглянь фото та відміть, які пам'ятки ти хотіла або хотів би побачити, куди вирушити, де ти мрієш побувати, яким видом транспорту подорожуватимеш, кого візьмеш з собою. Поцікався, які цікаві місця є там, де ти мешкаєш. Завдання тринадцять, теж сторіночка п'ятдесят чотири. Розглянь малюнок, полічи рядки. Скільки ноток у кожному ряді? Розфарбуй той рядок ноток, де їх чотири. Поряд намалюй чотири однакові предмети. Виконавши всі завдання, відправте фото у групу «Соняшник». Дітки, я вам дуже вдячна. Ви молодці, гарно працюєте. До побачення, до нових зустрічей!